Друзі, всім привіт! Ви на каналі Andrey Hunter, ми з Криворіжжя. Виїхав я в наші старі вугіддя, там, де у нас кормушка. Це я туди не підсипав на ту кормушку, наверное, місяця два вже. Нічого, нічого не підсипав. Приїхав, зараз поставив фотопастку і все. І по путі, коли їхав, поставив ще, бачки бігають, випиляно все, я бачу тут. Ну, коротше, добре працюють. Бачите. А, бачите, щось є, фазан майже є. Там он нашкрябано, ось тут, бачите, нашкрябано. Цей. І по путі, коли їхав, ще поставив фотопастку на підході до солонця. Солонець підсипав, я фото виложу. Але як сюди йшов я, то ну я ж з псами приїхав, щоб трошки їх вигуляти, то вибігло нам назустріч четверо цуценят, до таких місяців по 5, мабуть. 4-5. Ну, ні, 4, не скажу. Коротше, не малі вже. Більше, ніж мої собаки ростом. То не знаю, чи є тут щось, чи нема. Якщо тут четверо цуценят бігає, значить, тут десь і мамка є, а якщо мамка, то і папка є. То тоді треба. Я не знаю, я єгерям кажеш, коли в угіддя, вони якось, вони теж праві. Вони кажуть, ви взноси платите. Хлопці, не в обіду, але а взноси за що платить? За просто так? Ну от ми за просто так їздити не будемо. Бачите, от все, вся відповідь на наші, ну, як би сказати. Ні, ну воно так і є. Якщо полювань нема, нічого нема, чого людина буде платити гроші. Ну так, з одної сторони, а з другої сторони, я не знаю. Я один рік заплатив, другий рік. Ну, вже от зараз я другий рік не плачу, бо ну, і правда, нема полювання, що я буду платити? За що я буду платити? Коротше, добре, пішов я зараз. Зараз я вийду на дорогу і попробую під'їхати, бо дощі були, чи зможу я під'їхати до привади, де ми робили. І подивитися там отож ту поїлку, чи вона працює, та поїлка, чи ні. Ну і далі, далі, далі. Там подивимось. Коротше, далі я включусь. Бачили, машина проїхала якась.
Ну що, бачите. Варя, нельзя. Нельзя. Хтось підходив, бо тут була горка, тут, бачите, горки вже нема. Рився, але на глині нема. Ну так, видно, що щось бігало. Але нема нічого. Тут усе, бачите, ось. Варя! Там далі, ну бачите, собаки труться в дохлятині. Ну, така місцевість. Це я вже приніс. О, а получається, я буду сидіти аж, вон, бачите, білий куст, а далі абрикосина. Оце в тому місці я буду сидіти. Оце оттуда сюди я заміряв 50 метрів. 50 метрів. 40 метрів, 50. 40 метрів, це оттуда сюди. Якраз на самому нормально. Так, вроді діляночка добротна, бачите. Це сюди я буду пахучі приманки. Ну і я думаю, десь оце в цьому місці забити кілочок, щоб прив'язувати до неї тоді там, якщо все вийде, прив'язувати теля або коз, поросят таке. Коротше, далі буде вже видно, що я буду робити. Собачки пішли, бачите, яка. Пішли далі, бачите. Така далі діляночка. Добре, буду я виключатися чи вимикатися. Будемо дивитися. Все, не забуваємо підписуватись. Інші відео вже будуть з фотопастки.